Всім привіт! У нас народила кроличка. Ще вчора привела кроленяток.
Тільки чомусь одна, втора ніяк.
Да, ми вже ждали, ждали, думали показати обидві. Ну, та щось ніяк не. Вроді би попробував, живіт є в неї. Гніздо вона намостила, але щось сьогодні вже 14-те, срок у неї 13-го був. Так, чітко по срокові привела одна, а та немає. Надів перчатки, щоб запаха не було. Я думаю, вони сильно не реагують, ну все одно, думаю, надіну, щоб кроленят буду зараз пересчитувати, точно інтересно мені, скільки їх там у неї. Бо я вчора так бистренько з десяток насчитав, ну більше не став, бо вона бігала, якраз тільки привела, нервничала.
Та вона нервничає взагалі до клітки, як підходиш.
Да. Посчитать. І потім будемо ждати вже наступну. Така кроличка. Така мамка хороша. Хороша мамка. Нервничає вона.
Вона щось там так з соломою замостила сіном.
Ого, вона тут запхала. Офігеть. Вона її тут забито. Отако. Воно.
Ой, там щось все, клубиться.
Вона.
Ну, багатенько цей раз.
А, і мельче. Ось такі.
Звісно, мільчі. Дивись, бо замерзнуть, вони голесенькі.
Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім.
Дивись, щоб не цапнуло.
Дев'ять. 10.
10 штучок, да?
Да. Ну так я вчора й посчитав, значить правильно.
О, ну це отлично, значить вона їх викормила, бо хуже було б, якби багато.
Да. Ну, вона. Вона їх щось так тут запаковує. Так.
Ого, то вона так упакувала, ще й соломи напхала, сіна, вірні, напхала так, що.
Як вона? Ну, скажу так, ну вони.
І запхай назад же ж сіно, клади.
Ну, вони пузатенькі, вони не голодні, тобто вона їх форма стабільна.
Ну, не кормить. Та ну вона вокруг них тут бігає.
Так що, молодець. Перший виводок у нас скільки це привела? Шестеро.
6. Ну, уціліло з них 4.
Да. В неї одне зразу захололо і одне пізніше після прививки пропало, так?
Да.
Так.
Причому саме крупне просто.
Угу.
Это.
А в цій було семеро.
Да, і вижило теж 4.
Четверо теж, так.
<laughs> У нас.
Так що, ну, будемо ждати. Вона вже, воно, така, воно вже, ну, вона лежить там зверху вже. Така. І пузо в неї є, і все, ну.
Ну, може, мало кроленят.
Ну, може мало. Та скільки б не було, аби привела. Та ні, ну вона погуляна, видно, що і гніздо намостила, і все, а тільки щось. Будемо чекати. Так, ці карапузи наші ось.
Треба займатися, клітку робити вже краєм, бо вже сроки піджимають.
Да, вже треба хлопчиків, дівчаток розсаджувати.
Да, бо ці в нас ось вже такі хороші карапузи.
Та треба на вихідні, наверное, з'їздити доску заказати.
Да. Ось тут вже у нас одне, оце всі, можна сказати, що підрівнялись. Оце ось
А воно боліло. Це те, що боліло, важко.
чорненьке, що довше боліло, ось воно отаке у нас.
Воно їло погано.
Да, ну, отут ось цяточки на носі пооставалися, вушка то я йому мазав постійно. Ну, я б не сказав, що воно сильно відстає. Що це в тебе таке, дружок?
От, наверное, там, де прививку робили, да?
А, ні, то щось. Да. В общем, скільки хлопчиків, скільки дівчаток я ще не провіряв.
Та то треба як розсаджувати, смисл їх.
Да, як розсаджувати будемо. А у цього, кстати, оце, ну, це може пізніше буде линять, а там уже воно як у серебра полтавського проступає така у чорних.
Угу.
Їдять тут, наче нормально все вони. Будемо, в общем, побачимо, скільки кроличок, скільки кроликів, може з цих помісних оставимо когось собі. Там буде видно.
Нам для себе, не на продажу, ж для м'яса.
Да.
Поэтому поки ми за породою не гонимося. Нам собі на м'ясце.
Оце. Це кріль так стрибає, чи що? Дошка оце.
Навірно. <laughs> Надо саморезами там закрутити.
Він вже не. Ага. Бо не була прибита, це гвоздик виліз. В общем, отакі в нас поки місь результати окрола. Дай Бог, щоб все було нормально з ними. Будемо чекати далі. Ой. На цих виходних, що воно як там буде погода і все, ну да, це клітка вже краєм, тому що. Ну, таку ще одну велику зроблю, я думаю, для молодняк, ну, хоча нам.
Ні, нам надо дві такі напополам, щоб розділити мальчика і девочку, а тут для молодняка потім отсаживать сюди же.
Ну, да, хлопчики. Да. Нам, ну, треба одну таку, я думаю, ми вирішили, тут хотіли продлівати. Отак у нас тут, якщо бачите, виступ забора трошки є. Отакий. Хотіли сюди ще клітку одну.
Ну, а тоді буде на сонці.
Да. Ну ми подивилися, що скільки наблюдаємо за цим всім, що у нас горіх, ось отак ось, він сюди затіняє, і якраз хорошо виходить. Тут буває тільки крайок, оце клітки чуть-чуть, а так кругом тінь, сонце де не було, вона в тіні повністю. Ну, я думаю, ми отак сюди, отак, я думаю, що, не знаю, як. Або відступимо просто, щоб тут був проход.
Або отак ось просто поставимо одні на ту сторону, одні на цю сторону.
Або так, да, або реально тут поставимо так під яблуню отак ще.
Клетка до клетки і все.
Да?
Да.
А туди, якщо що, то може тоді якусь одномісну. Ну, поки місь треба її зробити. Я думаю, що треба робити вже як для молодняка. Я думаю, пол буду робити вже із щілинками. Щоб...
Або якщо з щілинками пол, то на второй ярус ставить.
Можна на второй.
Бо мені знизу опасно. Бо у нас така буся, що вона, якщо щілинку якусь знайде, то вона викараує, щоб вчепитися.
Да. Чому такі в нас.
Вона тут і так доску ззаді гризе, бідна, нещасна, бігає, щоб достати до них.
В общем, чекаємо втору кроличку. Займаємося, поки місць Ілюха нам дає, бо щось я сьогодні був на роботі, а Танюша каже, він такий безпокійний, поганий.
Цілий день капризний такий, взагалі толком нічого не дав ні зробити, ні віддихнути, нічого.
Да. Зараз, може, поки він поспить, Вероніку попросим, та щось ще на городі трохи пополем, бо в нас тут є там цибульку треба прополоть, моркву. А так, в принципі, город в цьому году тут можна сказати, що особо не треба тут полоть його, щось робити. Оце такі справи у нас.
Та все одно, коли тут на місці, воно трохи більше співає, ніж коли ми бігали, звісно, сюди.
Та ну да, це вже рік, як то кажуть.
Майже. Через місяць буде рік.
Як живемо ми тут.
Аж не віриться.
Да.
<laughs> Ой, так що так.
А зараз мудруємо, у нас стиральна машинка виходить з ладу, яку його куплять, яку краще, як цей. У нас була LG, 10 років вона дробила справно, в принципі. Ну, претензій до неї ніяких не було. А зараз мудруємо, треба купити, бо стірки, що що, а стірки зараз додавали з малюком у нас. І без стиральної машинки буде дуже тяжко.
Да, а вона вже така на грані, ну, взагалі на грані.
Я хотів її ремонтувати, ну там вже вона не ремонтопригодна, там, в общем, нема смисла туди вкладатися, бо це та сама ціна буде нової машини. <laughs> Там вже двигун і все починає з ладу виходити. А це в основному, можна сказати, що 70-80% самої машини.
Да. То зараз придивляємось до покупки.
Яку краще, яку не краще, яку.
Чи взяти LG, чи взяти щось інше.
Да.
Бо є непогані варіанти з сушкою других фірм за такі самі гроші, як звичайне LG, але ж...
Ну, наче сушка на зиму і добре було б, да? Особливо літом, як літом.
Да, тому що в нас сирость розводиться, буде маленька дитина, це якраз такий вік, коли почне це, то це буде стірки немерено, сушка очень хороша вещь.
Побачимо. Це котик наш, ось вилиняв.
Облізший котик.
Він більше на якогось щура похожий.
Облізший, да? Облізший кот. Вредний.
Буся, як обично, дежуре королів. Вона особливо запах зараз чує молоденьких і там.
Ага.
Да.
Малишні ходить там, страдалиця.
Це і все.
Квіточки мої квітнуть гарненько, вже так порозросталися.
Да.
Все завжди зараз крутиться, да, в круги маленької дитинки.
Да, так воно так і буде крутитися, по-другому не вийде.
Хочеться в плані того, що дуже багато глазами зробиш, а коли він починає капризничати і з ним надо цей, то ну так не виходить.
Тому що ти кидаєш усе і йдеш гуляти.
Да.
Тому що треба гуляти. А можна його в коляски зараз забрати сюди.
Ну, якщо він проснеться, а поки спить, можна попросити Вероніку, да, то щось поробить, а там далі потім. В принципі, в коляскі він хорошо спить. І коляску можна покатати.
Ну, якщо катати. <laughs>
Ну, да, по очереді будемо катати по городі і так вже виход.
Да.
Так що будемо займатися зараз справами.
Пішли, бо балакать хорошо.
Ще давай покажемо рози. Які ці гарні розцвіли. Це взагалі красота. Особливо це червона ось. Це ось вже тут, оця ось рядишком.
Кремова, да, розцвітає вже.
Кремова. І ці ось які.
Вже букетами позацвітали.
Це просто гарнюні. Оця ось ще теж дуже.
Красота.
Я сповнив, ми, помниш, ми мудрували, да, яка в нас.
Оця розовенька, да. Це та, що така корінаста, неплотна.
І вона, да, і вона у нас така ніжна-ніжна, от особливо як на букети, як. Ось такий бутон.
Треба поудаляти цю
Да, треба оцю, бо ми його оставити трошки.
штуку.
Воно вроді би гарно, а тільки воно забиває все.
А розу приглушила, роза погано масу набрала.
Не хватило.
Вже скоро і лілії позацвітають.
Ну, все потихеньку, помаленьку. Яблуня, кстати, починає відходити.
Да, воно кучу вже нових гілочок повикидала, так що все-таки сработало.
Да, вона все-таки ожила, я так боявся, щоб вона не... Це, да, все-таки той фунгіцид спрацював. Мені вдалося.
Ну все, везде на кончиках пішли нові гілочки, нове листячко.
Да. Стояла ближче, я думав, ми вже її. Ну, яблучка всі осипалися все вже.
Та ну куди вона б не витягнула б нічого.
Да, ну, я думаю, що по осені доживемо, дай Бог, то ми цю яблуню будемо пересаджувати, обкапувати побільше і будемо пересаджувати. Вона тут, ну, тут погано для неї місце.
Я думаю, що воно все ось горить, тому що, ну, сусіди в нас не живуть і нічого не обробляють. А тут величезний виноградник, і все зараз заросше.
Да. Він, да, він в минулому році такий здоровий синій виноград гарний.
Ну, там повністю все заплетене хмілем, клинами.
Він в минулому році вродив тут дуже шикарно. І весь, да, і весь він перегнив, на нього напала якась болячка, не знаю, я точно, що це таке було.
Я ще на нього косилась, думаю, <laughs> піти обрізати.
І посохло листя, може антракноз, може ці всякі такі ці. І воно, а воно як є розплідник, то воно сюди на ці дерева перекидає.
Просто там ні на одному дереві немає. Іменно тут ось три деревини, і вони всі три заболіли.
Да. Айва в перший рік вона росла в нас нормальна була, а в минулому році почала дуже сильно боліти. Наші айви такі тут непогані ось є.
Ну, вона ці, може, і виросте. На її вся ця.
Ну, це вже все, це вже, я не знаю, треба брати секатор і обрізати це все.
То це ж не знаю, що з цим всім робити.
У нас тут літній душ наш, треба вже його теж витягнути цей тюк.
Та я тільки казала, треба вже собрати літній душ, жара така стояла, і холодина стала на дворі.
А, і похолодало.
Ну сьогодні ще хоч більш-менш в футболці ходити можна, а вчора взагалі в кофті ходив.
Да.
Холодно так на дворі.
О, а це ж ти дітки лілі, да? Вже зацвітати будуть.
То вже дітки нам покажуть, що в них тут.
Петунька наша, це самосів.
Це з прошлогодніх моїх плантацій сходи.
Ну, деякі ще й попали, і біленька, і це, і там воно сходить така.
Разноцвітні, да, вилазять.
І тут багатенько хватає.
Ця теж буде красива розочка, дай Бог, щоб вона прийнялась хорошо розцей, то на следующий год буде вона наподобі красної.
Да, вона, а тільки ж, да, це ми заказували посилку, у нас ще є там, є ж розпаковка цієї посилки на каналі?
Ну, там ми, я не знаю.
А де ми заказували? Я не пам'ятаю, на якому сайті.
Це Дімісад ми замовляли троянди.
Да.
Ми замовили 5 кущів, вони в нас не прийнялись. Потім з нами зв'язались, відео пішло на каналі, зв'язався сайт і прислали нам другу посилку повторно. І оце один прийнявся.
Ми заказували малину і рози.
Да.
Рози поприходили, якщо є розпаковка, ми там оставимо, мабуть, да?
Ну, ссылку на ту розпаковку, да.
Да. Там сухі були корні, все. І з них прижилося, ну, одна, да? Там ото красна і прижилася, да.
А, отож красна одна і єсть. Да.
А те все засохло.
А тут ось одна біла.
А тут біла, така сама, тільки біла. Ну, це, виходить, з 8 роз, да?
Нічого, 5 і 5, 10.
З 10 в нас 2 прийнялося.
Нічого, ростуть.
Ні, ну це таке.
Хай ростуть.
Второй раз прислали нам безкоштовно, вже це поміняли. І малину, ну, у нас і малина, і другий раз.
По-перше, вони другий раз прислали в августі. Жара стояла така, що ну, це взагалі чудо, що хоч одна прийнялась.
Да, так, ладно. Підемо подивимося, що там Ілюша наш робить.
Да.
Чи він спить, чи не спить. Якщо не спить, то заберемо коляску і будемо, мабуть, тут з ним гуляти на вулиці.
Да. Все.